Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня! Діткам бажає весняна пора. Любі діти! Знову ми з вами зустрічаємося на занятті. Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. А про що ми сьогодні будемо говорити, відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Про яку пору року, діти, говориться в цій загадці? Правильно, про весну. Тому що зараз до нас надійшла весна. Зараз ще рання весна. Тільки зійшов сніжок, тільки з'явилися перші весняні квіти. На деревах з'являються бруньки, сонечко яскравіше світить, і у нас покращується настрій, тому що весною, коли світить яскраве сонечко, настрій у всіх дуже гарний. Любі діти, подивіться, будь ласка, у мене на столі дуже гарні картинки з різними порами року. Але якщо ми сьогодні говоримо про весну, то нам треба вибрати картинку, де зображена весна. Як ви гадаєте, на першій картинці яка пора року зображена? І чому ви так думаєте? Правильно, дітки, на першій картинці зображена зима. І правильно ви сказали, що це зима, тому що випав сніг і діти ліплять сніговиків. Дерева вкриті снігом, інеєм, і діти одягнуті дуже тепло. Значить, це не наша картинка. Слідуюча картинка наша чи ні? Яка це пора року? Пра... Діти, на цій картинці зображена яка пора року? Подивіться на неї уважно. Які на деревах листочки, що роблять діти, як вони одягнуті? Відгадали? Правильно, дітки, це осінь, тому що дерева, на деревах жовті і червоні листочки, трава пожовкла, а діти збирають грибочки в лісі. І одягнуті вони не так, як взимку, а трошки легший одяг на них.
Наша це картинка? Ні, також ні. А ось подивіться на наступну картинку. Що на ній зображено? Яка пора року? Як ви гадаєте? Розгляньте уважно. Дівчатка одягнуті, одягнуті в пальто, в легенькі ем, капелюшки, а збирають вони вербові котики, які ми з вами і малювали, і ліпили. Це прийшла до нас весна. На цій картинці зображена весна. Подивіться, на деревах з'являються перші бруньки, а на деяких деревах уже з'явилися листочки. І дівчатка збирають вербові котики. Правильно, діти, це наша картинка, бо на ній зображена весна. Дітки, сьогодні я хочу прочитати вам вірша Олександра Олеся, який називається «Веснянка». Слухайте. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять, засинали проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечку, батечку, догоди, догоди, а ти, земле матінко, уроди, уроди. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться в цьому вірші? Правильно, про весну. А які зміни відбуваються в природі? Згадайте віршика. Сонечко припікає, струмочки біжать, птахи повертаються з теплих країв, земля прогрівається, вкривається травичкою і першоцвітами, пролісками. І земля матінка дасть добрий урожай. Діти, вам сподобався віршик? Молодці! Дуже красивий вірш. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Докажи віршика». Я вам буду починати речення із вірша, а ви згадайте, будь ласка, як далі його продовжити. А вже красне сонечко, правильно, припекло, припекло. Ясне щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені Воркотять, воркотять. Журавлі курликають. Правильно, і летять, і летять. Засинали проліски у ліску, у ліску. Швидко буде земленька. Правильно, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечку, батечку, догоди, догоди. А ти, земле, матінко, уроди, уроди. Дітки, дуже гарний віршик. Ви, коли підете на прогулянку з батьками, поспостерігайте, які прикмети, ті, що ми сьогодні, про що ми сьогодні говорили з вами, ви побачите на деревах, на кущах, чи побачите пташок перелітніх, чи побачите перші весняні квіти. А наше заняття закінчилося. До нових зустрічей, малята!